Шукаю Таргет і вийшла, мабуть, в центр Манхеттена. Десь тут Таргет уже поруч, показує мені навігатор наліво повернути. Треба щось купити поїсти. І ось куди я вийшла. Всім доброго дня. Сьогодні 30 жовтня 2025 року. Бачите, яка погода? Ну, осіння погода. Як і повинно бути, коли приходить осінь. Ну, сходила в Таргет, знайшла Таргет недалеко, купила продуктів і повертаюсь додому. Збирались сьогодні піти погуляти із собачками і в бібліотеку. Ну, в бібліотеку, мабуть, сходимо. А так на вулиці гуляти не дуже комфортно, тому що вітер, пориви вітру, і в мене мою парасолю вивертає в другу сторону. Я бачила, чоловік йшов і каже, все, моїй амбрелі. Одні там кусочки від неї залишились, такий порив вітру. Це я зараз іду по вулиці, де якось вітру не відчуваєш. Так що ось так. Я, як завжди, не вгадую з погодою. Ну, що я правильно зробила, це я взяла з собою ці кросівки, які не промокають. Оце дуже правильно. От зараз я йду і мені нічого не загрожує. Якби я ще одягла куртку потеплішу з капюшоном, було б зовсім хорошо, тому що в мене шапка хоче злетіти, моя парасолька хоче вивернутися в іншу сторону. І ще у мене дві сумки невеликі з продуктами. Дуже якось незручно. Ну, то нічого. Це корисно гуляти по такій погоді, тому що зволожується шкіра. Ну, поки все.